Жив був хлопчик Сергійко, який завжди був готовий допомагати іншим. Одного разу, коли він ішов до школи, побачив стареньку бабусю, яка заблукала і не могла знайти дорогу до магазину. Сергійко вирішив допомогти їй і провів до магазину.
Здравствуй, донечко, мені б кіло цукру, хлібця, чаю і печиво до чаю.
З вас сто п'ятдесят гривень.
Ой, а у мене не вистачає п'ятдесят гривень.
Можливо, щось не візьмете?
Ні, тримай, подивися ось тут.
Введіть пін-код.
А в мене десь було записано зараз. Ось, тримай.
Бабусю, такого робити не можна. Пін-код не даю чужим людям. Я за вас заплачу. Ось, візьміть.
Дякую тобі, онучку. Дякую.
І так, завдяки допомозі Сергійка, старенька бабуся змогла купити продукти і повернутися додому. Сергійко відчував себе дуже щасливим, що зміг допомогти іншим і зробити добрий вчинок. І відтоді хлопчик завжди пам'ятав, що добро завжди повертається до тебе, і що навіть найменші дії можуть зробити світ кращим.